Україна ж – це країна барокко, мандрувати нею для ока втіха, і тому западає спокуса в око зруйнувати все. І скільки б не їхав, бачиш наслідки, мури і житла хворі, ще, мабуть, від турків і п'ятикутні знаки. З криниць повтікали зорі, то, тобто немає їх, криниці відсутні. Але є сліди, і це дозволяє подавати прогноз у вигляді віри в неминуче. Тому що наша земля є чимось більшим, аніж сорочка для шкіри. Це підпільне барокко влаштовує опір і цвіте шалено навіть в уламках. Хоч забуто нас і мовчать в Європі, катувати зручно в палацах, в замках, а в каплицях тісно. Тому каплиці є найперший крок у глиб України. Мені видно все з чужої столиці. Все на світі можна підняти з руїни, крім живої крові, як ми вже знаємо. Напиши, чи всі живі та здорові, чи літають ангели над Дунаєм, чи дощі у Львові, чи досить крові. Юрій Андрухович.